Подорожувати з собакою – це важко. Зараз розкажу, як це. Ми їхали своєю собакою в Хорватію, в город Спліт, і я розкажу плюси і мінуси, як це. Перше, це як ми добиралися. Ми добиралися на машині по вісімнадцять годин, і коли ми їхали в Спліт, то собака чувствувала себе некомфортно, трошки переживала, куди ми їдемо так далеко, але коли поверталися назад, то вона всю дорогу спала, тому що вже дуже втомилася після подорожі. Не корміть собаку перед поїздкою, а вже потім покорміть. Не забувайте давати багато водички, тому що жарко і, звичайно, собаку може укачати в машині, тому або таблетки, або бути готовим це прибирати. Друге – це житло з тваринами. Коли ви заходите на Booking, то позначте, що ви їдете з тваринкою. Там може зніматися додаткова оплата або не зніматися, входити вже в ціну. Але багато хто не готовий брати вас з тваринками, тому квартир стає набагато менше, щоб там можна було жити з собакою і на вигляд воно виглядало супер. Тому є якісь проблеми з цим. Але ми вже взяли квартиру, тому переходимо до наступного пункту. Третє – це море. Звичайно, ми шукали пляжі для собак, але є такі плюси і мінуси. Приходиш на той пляж, і там багато людей все одно, тому що люди плавають і на звичайних пляжах, і на пляжах для собак. Тому там є позначка, можна плавати з собаками, але ми приходимо, і біля нас куча людей, і не дуже зручно з собакою гратися. Постійно дивитися, чи вона не заважає людям і не тріпається на них вся мокра. Тому є ось такий мінус в цьому. І наступний пункт – це ми купили ось такий рюкзак, щоб можна було кругом брати собаку. Також ми хотіли піти на водоспади, а там складна дорога, тому ми хотіли, щоб вона сиділа комфортно в рюкзаку. Але ви можете його не купляти. Наша собака і без рюкзака почувалася себе суперкомфортно. І хочу вам розказати одну новину, яку я не знала. Обов'язково після моря промивайте очки собакам. Потрібно промивати натрій хлором. Обов'язково це запам'ятайте і купіть свою аптечку. Надіюсь, я чимось вам допомогла. Ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку.